Добрий день, величні люди. Така, коротше, сьогодні тема піднялася, що українська жінка, вона настільки сильна, що вона може свого чоловіка як знищити, так і зростити в нього крила. А яким чином це відбувається? Жінка, яка знищує свого чоловіка, вона була колись маленькою дівчинкою. І у неї з самого дитинства залишилися різні образи на батька, що він був недостатньо люблячим, мало уваги приділяв. А для дівчинки це дуже важливо, щоб батько проявляв турботу про неї, бо тому що це самий найперший чоловік в її житті. І дивлячись на те, які відносини між батьком і між мамою, потім ця дівчинка, коли виростає, вона переносить такі відносини і в своє життя. І навіть це виходить неусвідомлено. Тобто вона просто це переносить, бо тому що мама і папа – це самі найперші люди, з яких вона бере приклад. І, звісно ж, не розуміючи цього, вона це все переносить. І тільки тоді, коли жінка це починає розуміти, вона починає своїй сім'ї щось міняти. А в першу чергу міняти це відношення до себе. І взяти всі ці образи, які в неї сидять багато років, їх просто вибачити. Звісно ж, образа не так на папу, як образа на себе. Бо тому що бувало навіть так, що ця дівчинка маленька, вона стала дорослою дуже рано. А що ви про це думаєте?